Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Галя?
Що, коханий?
А якщо не я, то хто? Якщо не я, то хто?
Валерка.
Який нафіг Валерка?
Та ти його не знаєш, це з інституту. Ми з ним зустрічались 2 дні, а потім він втік.
Втік?
А хоча, знаєш, може, Ігор Борисович з роботи такий красивий, такий, як шкаф, він би тобі сподобався, да?
Галочка, алло!
А хоча, знаєш що? Таксист! Ми з ним позавчора познайомились. Боже, який мужчина, як він жартував! Як я сміялась! Боже, у нього от такий гумор!